Відтепер одноразова грошова виплата для учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни, учасників війни та членів сімей загиблих та померлих внаслідок війни встановлюватиметься та виплачуватиметься до Дня Незалежності України. Раніше ці виплати ветерани отримували до травневих свят. Головне управління Пенсійного фонду України в Сумській області інформує, що такі виплати зазначеним категоріям захисників з числа пенсіонерів органи Пенсійного фонду України забезпечать у серпні разом з пенсією без потреби звернень. Особам, які мають один із зазначених статусів і продовжують службу в силових структурах, військовослужбовці, поліцейські, особи начальницького рядового складу органів внутрішніх справ, служби судової охорони, особи начальницького рядового складу Державної кримінально-виконавчої служби, виплати забезпечать за місцем несення служби. Для цього відповідні органи нададуть подання на фінансування виплат до органів Пенсійного фонду і одержать від нього кошти для виплат захисникам. Особам, які мають один із зазначених статусів і не є пенсіонерами та або не продовжують службу у силових органах, для одержання одноразової виплати потрібно звернутися особисто до ближчого сервісного центру Пенсійного фонду України або через веб-портал Пенсійного фонду України із документами, які підтверджують один із зазначених вище статусів. Таким особам органи Пенсійного фонду перерахують кошти на їх банківські рахунки. Якщо з тих чи інших причин такі особи не встигнуть звернутися за виплатами, це ще можна буде зробити у вересні, але не пізніше 1 жовтня.